З Одеси, Марія Мисловська, Суми, Ігор Андрієв, Дніпро, хронометрист Віталій Стрижак з Дніпра, спостерігач арбітражу.
І це теж правильно. А зараз небезпечний штрафний удар. І набагато вище воріт б'є теж
Команда на 3 очки випереджає Хмельницький «Сокіл». І хоча «Сокіл» має матч.
домашнім поєдинком. Але це говорить про те, що пауза теж впливає на будь-яку.
Історична битва, команди між собою протистояли ще на рівні першої ліги чемпіонату в сьогоднішньому матчі. Подача, Ковальов пробиває і поруч зі стійкою.
Небезпечно! Вже моменти починають виникати. Суха Балка в атаці.
Так, ми пам'ятаємо, був і удар Андре Луїса, і удар.
Бачите, повтору не було того моменту. Міщеряков перед собою відбиває м'яч.
І на добиванні Іван Ярошенко відкриває рахунок.
Так, скористався Ярошенко тим, що м'яч від Міщерякова відскочив, ну, майже на... Так, ми бачимо ось цей момент. Відбиває перед собою Міщеряков. Ну, звичайно, не хотів він так зробити, але так вийшло. І, бачите, м'яч у воротах.
Для Івана Ярошенка це четвертий гол у цьому поточному чемпіонаті. Але забирає м'яч Андре Луїс, 3 в 1 вихід. Файдор. Простріли. Едуард Нагорний забиває, відновлює рівновагу.
Але все зробив, безумовно, і Файдор, але ж як класно зіграв Андре Луїс. Дніпровські вболівальники, котрі вболівають за Атлетик Футзал, бачите, Андре Луїс прийшов, віддав передачу і тут класно все зробив Файдор і забив м'яч у сітку воріт Сухої Балки. 1-1. 1-1 і все починається, ну, майже спочатку. Так, класно. І продовжується атака Атлетик Футзалу. Терентьєв, удар по воротах і м'яч бразилець. Нічого не скажеш. Удар і рятує свою команду.
Там у перерві яка саме буде статистика.
Ще один удар від Ковальова.
І знову Калашник
Не пройшов він суперника. І тут же.
сам на сам рятує свою команду Богдан Мещеряков.
І потім вже Андре Луїс про атака Сухої Балки. Ніжник розігрує м'яч з Теряєвим.
Може бути дуже небезпечно.
Пелех пробиває. І тут Щур заважає. Васильєв йде в контратаку. Проти нього Ніжник. Васильєв пробиває. І тут.
4 на 4 пішли в атаку Атлетик Футзал. Передача, який момент був зараз.
Четвірки зараз обрав Станіслава Гончаренко. Теряєв пробиває на місці Мещерякова. Змінюється перша та друга. І, в принципі, вони традиційно в своїх складах. Зараз Ніжник на перехоплений, і Ніжник відзначається голом.
Помилка приводить до забитого м'яча. За це можна не показувати жовту картку. Ну, це ж емоції. Ну, показали, ну, добре. Що ти зробиш? А тут помилка так привела до забитого м'яча, і ви все бачили. Саме робити.
Калашник іде вперед, простріл, і Сирицький. Небезпечна атака, Шеремет іде вперед. Пробиває, і стійка рятує. Ну, Шеремет кращий захист — це атака. Тобі не заб'ють гол, якщо ти володієш м'ячем. Тут Щур раз удар, два удар. І дві.
Зараз Мещеряков розганяється. Що буде робити? Удар по воротах небезпечно!
Коне 10-метрової. Мещеряков бере цей удар. Ензевича, Едуард Волков, 17-й Андрій Теряєв і капітан команди Мар'ян Пеєв намагається підключитися до атаки. Іде по флангу. Ну і тут фол з боку Легензевича.
І спортом. Щур б'є. Ні, застряє м'яч. Є другий шанс, і м'яч у воротах.
Артем Щур відновлює рівновагу.
Артем Щур забиває другий м'яч у ворота. Сухої Балки повторним ударом після штрафного приваблюють саме прихильників Атлетик футзалу. Артем Щур, бачите, пробив голкіпера Сухої Балки. І Балки 1, у Атлетик футзала 0 поки що.
Ковальов. Проти нього Файдор. Пробиває Ковальов. Андре показав, що Мещеряков може йти назад ворота. Андре сам пішов вперед. Файдор. Який удар у ближній кут. Сирицький відбиває.
Передача на Мещерякова, і той же комбінує, намагається дати передачу. Передача пройшла. Калашник!
Кримковий на перехопленні. Ну і залишається м'яч. Поки що не було.
Так, нема грубощі. Так, просто такий жорсткий такий чоловічий футзал. На виставного. Виставний, ну, буде намагатися ударити, рикошети, і м'яч ледь не потрапляє у ворота.
Це Калашник. Сам пішов. Пробиває Калашник. І це вже сейв від Сирицький.
Підходить на допомогу універсалам. Пробиває тут по воротах Шеремет.
Такий пас був на Горного, але діватися було нікуди. І зараз подивіться, ух, удар зараз Сірицького. Кінг, Беткінг, ти король. Небезпечно може бути Кринковий.
Кринковий.
Удар.
Пробиває у ближній кут Сирицький на місці. 5 карток жовтих на дві команди. У другому поки що жодної. Тим часом Ніжник атакує, небезпечний момент. І Пелех п'ятою намагався замкнути передачу парку універсалу у повному сенсі цього слова.
А тут, можливо, було порушення правил.
Так, фол проти...
Так. Давайте дивитись.
Ну, Калашник може і пробити.
Калашник.
Пробиває Калашник. Що, кутовий чи від воріт?
А зараз штрафний. Удар.
Пробиває Нагорний, і це сейв від
Зараз Суха Балка атакує. Передача на стопа. Удар і м'яч у воротах. Все класно розіграли зараз футзалісти з Сухої Балки. І м'яч у воротах 2-3. Бачите емоції. Будуть допомогу оказувати Зінгеру. Так, тут протидія, ви бачите, Шеремет грамотно зіграв і кут воріт Міщерякову зміг його на Кабаненка. Ледь не забили. Ледь не забили.
Виставної. Виставної пробиває, Сирицький на місці. І встигає Мещеряков повернутися.
Міщеряков дуже довго з м'ячем. Дуже. І помиляється. І його...
Помиляється і ні. О, Мещеряков сам іде вперед.
І це фол потрібен. Ні, нема.
Це може бути гостра контратака Атлетик Футзалу. Ну, Щур тут пішов у жорсткий підкат, і він отримує жовту картку. І руку в цьому епізоді не бачать.
Друзі. Да, дуже спірний момент, шановні друзі. Паси Нагорний мав нагоду, але підставлена нога. Ну, давайте пішло. Ну, давайте цей момент дивитись. Удар. Ну, була рука, але як трактувати її, це
Щур повернувся п'ятим універсалом. Терентьєв.
не можна.
Калашник.
Удар по воротах може бути, і Андре Луїс забиває м'яч у ворота Сухої Балки.
Гол! Андре Луїс забиває!
Все ж таки дніпряни забивають цей м'яч. Рятівний для себе. 3-3. 3-3. Андре Луїс. Але тут працювала вся команда. Всім радість прихильників Атлетик футзалу. Ну і тут бачите, так, тут невдала гра захисника, рикошет. І Андре Луїс був тут як тут. Але все ж таки активні дії Атлетик футзалу дали змогу.
З ув'язкою цієї гри Калашник.
Можна атакувати!
Терентьєв.
Чи буде атака? Удар! І попи!
Стійка!
Адміністрації клубу, всім тим, хто робить цю маленьку і велику справу одночасно, хто у часи війни.
З нами Олександр Кабаненко, головний тренер Атлетик футзалу. Олександр Анатолійович, позаду чергове дербі з Сухою Балкою. Ну, команди, мабуть, знають вже досконало гру один одного, але і кожна гра – це завжди битва на майданчику, на трибунах запал. Такою вона вийшла і сьогодні. Так, що ви побачили?
Да, я погоджуюсь з вами, що таке дербі воно і повинно бути. У нас вже є якась своя історія з цих протистоянь. Вона тягнеться там з першої ліги. Я думаю, глядачам сподобалась гра, але нервова для тренерів, мабуть. Перший тайм нам не дуже вдався, ми не те робили, про що домовлялися, не так чуть-чуть рухались, хотілося б більше агресії на м'ячі і в відборах. Але другий тайм вже такий, який хотілося б бачити. Я подякував хлопцям, що вони молодці. І по рахунку, і по змісту гри ми вже виглядали так, як хочеться бачити. Але хочеться, щоб цільна гра була вона з першої до останньої секунди, а не відрізками такими. Ну, над цим працюємо і будемо працювати. Да. Це не швидкий шлях такий, але будемо працювати.
На стан ігри команди якось впливає те, що велика перерва все ж таки була в ігровому тонусі?
Да, про це я хотів сказати, да, що місяць тренувалися, перерва довга, але тренування не дають такої пользи, як ігри. Десь ми, да, важкувато входимо після перерви, да, ігровий тонус набираємо. Ну, всі в рівних условіях, так що так, є таке, ну, треба і в цьому компоненті рости і зростати. Ну, що, будемо, передивимося, проаналізуємо гру, де ми десь там помилки будемо виправляти. І що вже наступна гра, треба готуватися до виїзду в Рівне. Якось так.
З нами Станіслав Гончаренко, головний тренер команди «Суха Балка». Пане Станіславе, ну, раніше ви дивилися це дербі збоку, тепер занурилися внутрі. Яке воно з тренерської лави?
Дуже цікаво, змістовне. Дві команди один одного відповідають і рівню, і настрію. Це дербі. Дербі, воно підвищене за категорією значення.
Ну і з авторитарністю. Це ментальність, яка мала сьогодні вирішувати, але вона сьогодні при такому рахунку не вирішилася. Такі ігри повинні бути. Якщо в інших містах теж будуть там по дві команди, то наш чемпіонат буде зростати. Атлетик команда така, яка може позвати до гри. От, за рахунок гравців, за рахунок ментальності. Але і ми вже, так сказати, не биті. І, так сказати, в углу десь, як наказані, не стоїмо. Вели весь час в рахунку. Єдине, що бентежить, що весь час вели в рахунку, і нам знову, не знаю, яких причин, зовсім. Я і в попередніх інтерв'ю казав, хочу розбиратися, де ця собака закопана, тому що я не знаю, дивіться. З Хмельницьким в кінці пропускаємо, програємо. Їдемо в Івано-Франківськ за 22 секунди, в Рівному програємо за 7 секунд. Зовсім щось. І сьогодні за лічені теж секунди останні хвилини. Не впорались і не втримали перемогу. Треба шукати в цьому якусь резерв. Мені з досвідом прийдеться поламати голову, але відповідь зараз я вам не скажу, чому це. Тому що це загадка. Якщо ви дивились моє інтерв'ю після кубкової зустрічі, там для мене це загадка і досі остається загадкою.
Можливо, турнірне становище на команду тисне психологічно.
Ні, зовсім ні. Я впевнений в тому, що це не основний аргумент і він не може впливати на наші результати. Це стосується кожного з гравців. Є таке розуміння, що ніхто не знає більше, ніж ми всі разом. Поки що це афоризм, чи ця формула у нас не працює. Скажімо, сьогодні йшло все до кінця, наче ви пішли за 4 хвилини аж на п'ятого, і все наче впорались, але ці лічені секунди останні, вони є випробування. Хто має на площадці знаходитися? Це наша колективна помилка, але ж ми просили Сорокіна. Є бригада, яка виходить захищатися, і ми на хвилині домовились, хто захищається до кінця. Але на підміну стояв ті, хто по принципу готуються. Це Ковальов і Ярошенко. Вийшов Сорокін на потримання м'яча, і Атлетик з ним користався. Тому я так скажу, що я не вспів сказати Сорокіну, що гніздо не в'ється у своїй штрафній. Він не той гравець, який може на клюві принести туди їжу.
Дякую вам і вдачі.
А що ви за суддівство нічого не питаєте?
А ми можемо спитати.
Давайте, так.
Безумовно.
Продовжуємо.
Дім, и про атмосферу матча потом спроси, пожалуйста.
Як вам сьогоднішнє суддівство, атмосфера матчу саме на трибунах також цікаво.
Подивіться, я ще коли передачі був експертом, я завжди поважав цю. Це ж не просто картинка, це дія, яка створюється людьми. Дію створюють всі, ті, хто включив оцей генератор, який дає тепло, до того, хто свиснув, що починається тренування. І, звісно, до судді, який вирішує наші питання, да, в чемпіонаті. Турнірна таблиця ж залежить не тільки від того, як готовий Калашніков чи Нагорний, чи в мене Легінзевич, чи Мар'ян Пелех. Вона все залежить від суддівства. Дивіться, ну я буду відвертим, це моє особливе поняття, і я не накликаю, що хтось поганий або атлетик якийсь. Мені здалося, розумієте, є таке розуміння, що якщо команда дуже розумна, вона вміє в перерві заглянути в роздягальню до іншої команди і розуміти, яка вона вийде. Ми про це казали, що різність станеться, тому що перерва на те і дається, щоб змотивувати і скоригувати деякі моменти. Але ж ми не ходимо в суддівську кімнату. І чому у другому таймі я не кажу, що я не відверто кажу. Якщо вони призначили, я ніде не вип'ячився і нічого. В першому таймі мене тільки оце заострило, коли шостий фол. Скажіть, на мій погляд, оце довге рішення на протязі 10 секунд, якби ця пара, яка їздила на Європу, 10 секунд дала цієї паузи, вони б поїхали після цієї гри вже додому. Там моментально треба вирішувати, значить, якийсь сигнал в їх є. Машенька, Марія Мисловська, якби я був медвідь, може, вона б раніше приймала це рішення, але я не ведмідь. І так сталося, що оця пауза, вона веде до того, що є підозра у команди, тому що суддя, а це ж наші найкращі судді. До речі, я хочу сказати, що вони чисті люди. Я поважаю одного і іншого. І дівчинку поважаю, і його, і дуже до них гарно відносясь. Але чому вони змінилися? Тому що всі фоли, які ви назначили ну, в наші ворота, я не сперечаюсь, я погоджуюсь. Може 50-50 на 50 на 50 – це право судді. Але у мене немає впевненості, немає сумніву в тому, що на Ярошенко і на Легінзевичу були два штрафні. Немає сумніву. А це якийсь це. От чому? А з цього складається, там не свиснув, там не свиснув, це перевага йде. Атлетік команда зіграна, команда вже грає більше нас все-таки в лізі. І розуміють, ну як от, ну вона все-таки так, і за підбором, ми ж ще залишаємося, ну так є якісь важелі, як я розумію.
І от, знаєте, так скажу, якщо я поважаю їхню суддівську категорію, вони дійсно вміють судити. А чому вони так поводять, я не знаю. Може, тому вони їздять на Європу, що це якийсь аргумент, або це, як вам сказати, якщо ти вмієш виконувати якісь завдання, то ти найкращий. А якщо ти тільки вмієш судити, то, може, ти і не дуже потрібний. Розумієте? Причому, що я цю нічию ставлю в заслуги як нашій команді, так і вашій команді. У мене ніяких сумнівів нема, що сьогодні гра по своїй змістовності і категорії важелі була дійсно на цю нічию.